Як ви оцінюєте загальні результати курсу з фандрейзингу?
Оцінюю достатньо високо, враховуючи кількість зацікавлених і той факт, скільки отримала з них безпосередньо атестації, після атестації сертифікати. Тому вважаю, що зацікавленість була високою, активність була достатньою і отримала також багато відгуків і зворотнього зв'язку на особисті, саме через те, що була корисна інформація, і вони вважають цей курс інформативним, що може бути кращим для нас, як організації, якщо ми дали цінність і користь.
Що вас найбільше вразило або надихнуло під час проведення цього курсу?
Кількість зареєстрованих. Тобто я розуміла, що це насправді дуже важливий курс з точки зору знань, навичок, компетенцій, які вони хочуть розбудовувати, але що буде така висока зацікавленість, мене це насправді вразило. І я вважаю, що є всі шанси отримати після нашого навчання додаткові знання і спробувати себе на ниві залучення фінансових коштів, позабюджетних коштів для своїх установ.
Чи було щось несподіване у взаємодії з учасниками?
Більшість учасників були мені дуже добре знайомі, тому що максимально більшу кількість керівників лікарень я бачу на міжнародних медичних конференціях, на заходах, і з більшістю з них була добре знайома. Тому якихось саме несподіванок не було. Була достатньо велика активність, в тому числі через те, що не всі камери були виключені, і це насправді приємно.
Які теми викликали найбільший інтерес або дискусії?
Як знайти донора? А не стільки як писати заявку, хоча це дуже важливо, не стільки як формувати бюджети, хоча це дуже важливо, а як знайти релевантного донора для свого напрямку, для свого регіону. Це має значення, тому що не всі донори покривають мандатом безпосередньо деякі регіони, не всі працюють з певними спеціалізаціями. І саме тема пошуку донора і встановлення з ним напередодні навіть написання грантових концепцій, зв'язку, партнерства є абсолютно точно унікальною темою, яка зацікавила найбільше.
А чи є теми, які, на вашу думку, варто було б глибше розкрити в майбутніх програмах?
Можливо, це тема довгострокових комунікацій після проекту. В нашій культурі не дуже багато компетенцій і навичок, які ми отримали про саме довгострокове партнерство, про співпрацю, яку можна будувати на дуже довгі дистанції. Це пов'язано з безліччю факторів, які мають історичний контекст і бізнес-контекст, який тільки фактично розвивається в сучасній Україні. Але про це я би підготувала, можливо, окремий вебінар, і в свій час ми його обов'язково проведемо.